Мої вітання на найгармонійнішому каналі. З вами я, Олена Шпирко, і я записую це відео, милуючись неймовірними краєвидами Середземного моря. І як можна здогадатися, що у цьому відео мова піде саме про стихію вода. Для тих, хто вперше на каналі, я розповім, що у всіх відео я розбираю покроково кожну стихію, а їх у нас 5. І саме за допомогою них я створила компас гармонія для мандрівки у жіночій гардеробній, аби кожна жінка, обираючи свій образ на день, не лише бачила, а й відчувала себе гармонійною і з собою, і з навколишнім середовищем. І крок за кроком ми вже дізнались більше про стихію земля та стихію металу у попередніх відео. І зараз ми почнемо нашу мандрівку у стихію вода. Про що для вас ця стихія? Які особливості жіночого характеру, жіночої сутності вона в собі несе? Адже так чи інакше кожна з нас щодня взаємодіє зі стихією вода. Для мене стихія вода – це в першу чергу про емоції. Подивіться на усі хвилі. Згадайте воду у різних її станах. Лід, пар, звичайна вода. Від льоду до пару, від стану спокою до бурхливих штормових хвиль. Кожна з нас, жінка, пізнає ці емоції. Чи не так? І так як вода здатна змінювати свій стан в залежності від температури, так і ми, жінки, можемо бути холодними сніжними королевами і також бурхливими та гарячими. А якщо не вдаватися до крайнощів, то ми можемо також перебувати у стані спокою, у стані спокійної річки. А ще вода для мене про жіночність, про плавність, про граційність. Жінку, наповненою стихією вода, видно по тому, як вона йде. Вона не йде, вона пливе. І чути, як вона розмовляє, а голос її лється ніби струмок. Воду в жінці видно в усьому. Отож, якщо ми, жінки, хочемо відчувати і бачити себе більш жіночною, граційнішою, плавнішою, ми можемо сміливо додавати до свого гардеробу кольори та форми стихії вода. І вже в наступних відео ми дізнаємось саме про них. Отож, слідкуйте за каналом, не пропустіть вихід наступного відео. А я йду наповнюватися саме стихією вода. Я її дуже люблю і вам рекомендую. З вами була я, Олена Шпирко. До зустрічі на каналі.